Доброго всім вечора! Сьогодні я знімлю свої покупки з А Т Б на двісті шістдесят гривень. По картці А Т Б. Без картки А Т Б двісті сімдесят дев'ять гривень. Консерви, сардини сорок три дев'яносто. Салат з морських водоростей чука. Ціна п'ятдесят п'ять дев'яносто, по картці А Т Б знижка сімнадцять гривень і вийшли мені на тридцять вісім дев'яносто. Папір туалетний дев'ять гривень дев'яносто копійок. Молоко два з половиною відсотка жирності тридцять один дев'яносто, по картці А Т Б тридцять гривень тридцять одна копійка. Вода мінеральна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Хлібці одинадцять гривень сімдесят копійок. Філе курчат бройлерів на дев'яносто три гривні тридцять сім копійок. Тут є шістсот сорок чотири грами, кілограм коштує сто сорок п'ять гривень. І мандарини триста вісімнадцять грам, чотири штучки вийшло, тридцять дев'ять дев'яносто гривень, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм на дванадцять гривень сімдесят копійок. Ось це всі покупки сьогоднішні мої з А Т Б. Дякую всім за увагу, дякую за підписки, за коментарі. До зустрічі в наступному відео.